Ми з вами знаходимося на території Свято-Михайлівської церкви села Гірка Полонка Київського патріархату. Це вже не перший раз, що ми співпрацюємо з Автомайданом, самообороною, передаємо продукти харчування, теплі речі на передову, на так звану АТО. Хоча ми знаємо добре, що це йде пряма війна. Парафіяни по моїх проханнях, активні люди просто приносять речі, відгукуються. Я просив людей, щоб приносили олії, крупи, такі речі. Так, от приїжджав автомайдан, все ми загрузили, повний бус продуктів і дали на схід. Теплі рукавиці, світера, теплі шкарпетки, кожухи. Не можемо всі приймати участь безпосередньо у війні, але хто не хоче кормити армію свою, буде кормити чужу. Діти долучаються до тієї акції. Дякую хлопцям з Автомайдану, Сергію, які допомагають. Вони просто працюють, просто вкладають частичку себе, і хай Бог допомагає нам у цій нашій добрій благородній справі.
Там і побажання, і все на світі. То мені б хотілося, якщо можна, щоб в тій коробці воно дійшло. Там крупи, чаю, таке. Це в руки, я не знаю, може в когось день народження там буде, може що, першокласник виготовила. Це писали листи учні шостого класу.
Саме те, що гріє душу. Це просто.
Ми з мамою і з татом вибирали одяг для військових, теплі кофти, штани і ще там багато всього.
Угу. Це ви вдома шукали, так? І приносили.
Да.
А й ти писала листи теж?
Да, писали листи в школі. Що, дякували для військових.
Я приніс е, шапку воєнним і е, одну пару носків.
Мене звати Ірина Іванівна, прізвище моє Семенюк, я є педагогом-організатором Гіркополонківської школи. На лінійці в понеділок оголосили про збір теплих речей для солдатів. Ну, результат ви можете побачити, тут більше триста пар теплих носків, одіяла, кофти, верхній одяг, тобто все, що діти мали, вони приносили протягом цього тижня. Неодноразово, що ми пишемо листи і малюємо малюнки для солдатів, оскільки ми вважаємо, що підтримка, особливо дитяча, є для них дуже важливою. Це йшло від дітей і від їхнього бажання. Зокрема, були дуже активними учні третіх, п'ятих і шостого класу, оскільки вони, ну, можливо, вірять в краще, тому вони малюють, пишуть і приносять речі. Дуже хвилюються, щоб всі листи знайшли своїх адресатів, так само, як і малюнки.
Передавайте привіт, тому що...
Одноразові станків такі не розпаковували.
О, оце, оце не, не розпечатувати. Від імені Автомайдану України е, хо- е, дякуємо за надану допомогу для бійців АТО, для вояків, які захищають нашу країну. Самі волонтери без людей не зможуть зробити нічого. Люди, приєднуйтесь, долучайтеся, не будьте байдужими.
Кожного тижня ми відправляємо по, по два, по три буса в зону АТО нашим хлопцям, щоб їх накормити і зігріти. Слава Україні!
Героям слава!